Зробили нестандартний формат, інтегрований, який не роблять переважно на змаганнях. Я, власне, додала ветеранів для того, щоб діти бачили, щоб вони не були відірвані від світу, що цього нема. Щоб одна й вони бачать, що той дядько без ноги, тим більше це роздіті всі. Ну, ти ж зовсім інакше сприймаєш, як ти десь на вулиці там бачиш, що вони всі з милицями, що на них живого місця нема, вони всі погепані. Дуже хотіла, от коли вони шеренгою прийшли і кожен подякував. Такий відгук отримала, що це дуже добре, що з дітьми. От вони не хочуть бачити владу, вони не хочуть бачити там це, а от, власне, від дітей от вони якось трошечки так заряджаються. Для багатьох це такий був момент, ну, психологічний. Це треба перед людьми, перед дітьми роздітися, сприйняти себе, стрибнути. Ну, от це більше такий психологічний оцей момент, що треба вийти з зони комфорту, от ти собі в своїй шкаралупі, а потім ти вже на загал. І бачила на змаганнях, ну, були довольні. Власне, от для цього і спорту треба. Не там якихось там високих досягнень, ну, воно хочеться, але це одиниці будуть. А от, власне, так, щоб оця була це ком'юніті таке, що хлопці розуміють, що можна не лише там іти пити, заливати там якісь свої переживання або якісь свої стани, а от, власне, можна прийти, адреналін тут отримати, тут якось поспілкуватися, якось емоції, а можна ще якесь життя мати поміж того.